Привіт, народ. Я показував раніше, чи то кидав об'яву про прицепчик. І був відеообзор цього прицепчика, що я зробив. До речі, зараз приїхав квадроцикл такий в ремонт. Це марка 7 250, він вже був десь літом на обслуговуванні. Зараз в нього згорів комутатором. І благо підказкою доброї людини, модератором цієї групи Саньком Трубіліном, підказав мені, як переробити з другого комутатора, щоб набагато дешевше, ніж, тому що рідний там в районі 100 євро, і там треба буде шукати ще. <clears throat> Квадроцикл зробив і якраз подивився, поки чекаю акумулятора там хорошого, щоб це саме там хлопці підтягнуть. Каже, мужик, покатайся, каже, пускай буде він в тебе. Думаю, і спитаю якраз оцей от прицепчик. Тут я зробив як тоді, як під мотоблочний, щоб було якась цепа, щоб людина вже яка, тому що цей прицепчик в продажі стоїть. Ну, і тут під яблучко отвір був, яблучко самого не було під форкоп. Але я так, і він нормально. Якраз кому цікаво, вантажопідйомність, ну, не знаю, це вже я кинув от дрова, мені дійсно треба перевезти. Я це вже кинув так просто, щоб не казали, що дрова сухенькі, хоча тут є такі от. До речі, пера, воно і грає. От, навіть при такій досить немалесенькій вазі, як для такого прицепчика, то ну і невелика, але в принципі і немало. То вони навіть спрацьовують і грають на ходу. Ну, зараз от мені треба перевезти туди. І, до речі, власник квадроцикла побачив цей <laughs> прицепчик. Він каже, ну слухай, ну може, можливо, і я візьму, тому що от йому по території, у нього там свині він тримає, і це саме. Інструменти треба перевозити. Ну, як варіант. Я не рекламую, але нам всім ми з віком лише у нас іграшки стають доросліші, як кажуть. GoPro камеру я маю, але бляха, так мені неохота її постійно цепляти. Ну, поїхав. Зараз секундочку постараюсь ногою. Прости, Ваня, якщо ти бачиш. Ну, він з легкістю її тягне. Тут чуть-чуть голольот. Мені хоча треба сюди заїхати. Але хочу виїхати, попробувати, як воно на голольоті буде. Ну, досить нормально.
А зараз подивимося, як от. Не знаю, чи телефон ловить, але я бачу реально, що пера працюють, тобто спрацьовують, і він не тарахкотить, не дребіжить. Тобто, тому кому треба буде підсказку, або має такі от запчастини щось, або щось там можна і докупити з беушних за недорого. Траверза одна в мене була, одну я за копійки теж купив. Ну, відносно за 500 гривень це з перами робочими це небагато. Можна собі ось такі от. Ну, звісно, звичайно, от так як в мене прицепчик є, а квадроцикла немає, до нього пише але в кого є хороший квадроцикл, 125-ка, ну, трошечки замало буде. 125-очки, хоча ось така ось зима в Чернівцях, точніше в області.